Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжимо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Паша Галамай, випускник курсу Bootcamp Online, розкаже нам про свій досвід в ай ті. Паша, привіт!
Привіт!
Паша, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Я працюю на посаді Junior Fullstack Developer в компанії YourItSoft вже більше як, ну, близько півтора року.
Круто.
Тут працюю тут, да, працюю тут у нас себе в Тернополі, на місці. Нікуди не прийшлося переїжджати, ну, тобто роботу знайшов за місцем проживання. В принципі, це мене здивувало, я хотів кудись поїхати, в Львів, напевно, Харків, Київ, ну, будь-куди, а тут бац, вийшло так, що навіть в Тернополі є айтішники.
Паш, та айтішники по всій Україні, зрештою. Я так розумію, працюєш ти офлайн, вірно?
Так, я ходжу на офіс. В принципі, я послухав поради менторів, коли навчався. Вони завжди казали і рекомендували ходити. Ну, перша робота завжди має бути на офісі, тому що живе спілкування з людьми і атмосфера в команді. Ну, і мені, в принципі, подобається це.
Паша, ким працював до ай ті, чому вирішив перейти в цю сферу?
Працював я будівельником багато, їздив за кордон. Ну, в принципі, вже й легально дійшов до того, що вже й легально почав працювати за кордоном. Потім прекрасний момент приїхав сюди. Я б не сказав, що це був прекрасний момент, бо мені вирізали апендицит. І на попередню роботу я так якби вже не міг повернутися протягом тривалого часу, там близько, ну, півроку реабілітація, ну, і я вже, в принципі, не хотів. Я не хотів більше працювати руками, хотів працювати своєю головою. Руками хватить працювати. І тут прийняв рішення, що потрібно шукати якусь таку розумову роботу. Більше розумову, менш фізичну.
Паша, скільки ти пройшов співбесід, перш ніж знайшов свою роботу?
Я б сказав, що я взагалі везунчик. Це моя перша співбесіда.
Класно. А скільки відправив резюме?
Резюме я відправляв. От що резюме, то я відправляв. Я сідав, типу, склав його резюме, склав резюме і давай його слати. Тобто Work точка ю а, робота, там Djinni, я ще щось пробував, пам'ятаю. То я займався активно пошуком роботи. Ну, це я вважаю нормально, тобто мене запросили на співбесіду одну, типу, і це, скажімо так, був виграшний варіант для мене. Я отримав офер і... Ну, стосовно так взагалі, як, як то все відбувалося, ну, воно спочатку зі мною ейч ар спілкувався, Тарас його звати, він там, ми так просто поговорили там на загальні теми, потім він мені скинув тестове, Я робив тестове. Ну, в принципі, стосовно тестового можу дати таку пораду, що завжди тестове робіть самі. Навіть якщо ви нафакапите, там, бажини у вас будуть, ще щось, це нормально. Ви, ви в принципі, ну, ви, можна сказати, так як після закінчення якихось курсів ніхто від вас не буде вимагати цього, але якщо буде видно, що ви робили самі, ну, це для вас плюсик, тому що, ну, зразу видно, що людина робила сама, значить вона старалася. Ну, тобто в неї є вже елементарні поняття. Вона робила. Бо якщо, наприклад, хтось там тестове попросить когось допомогти чи зробити, ну, це трохи буде тако собі. Ну, зробив я тестове. Ну, по тестовому я теж питався деяких колег своїх, у мене були питання, ну, тобто деякі речі не розуміли, то ми сідали там разом, мені ще допояснювали. Типу, і, ну, тобто, таке, але в тестовому, в принципі, в принципі, тестовому моєму були помилки і були, були тестові.
Що там треба було в тестовому зробити?
А я робив повністю, в тестовому я мав показати, що я вмію робити запити на бекенд і відмальовувати їх правильно, і там ще були на фронті замути. Тобто треба було відмалювати тудушки, і там ще пару якихось приколів, я вже так не пам'ятаю. А сортування треба було зробити, потім ще там якісь типу дропдауна, щось таке. І вже не пам'ятаю. А, це пагінація обов'язково. Ну, власне, чи ти вмієш працювати, типу, робити запити на бек і відмальовувати їх правильно. Ну, згідно дизайн, звичайно, дизайн був. Ніхто Pixel Perfect не використовував, і взагалі я не знаю, де він може <laughs> використовуватися, але ну, потрібно було зробити так, як воно виглядає, і щоб воно виконувало функціонал той, який виглядає. Ну, в роботі англійська, в роботі англійська виручає в той момент, коли ти лізеш в документацію. Коли лізеш в документацію, типу, це там, якщо перекладати через словник, скажу чесно, там, там повний капець. Типу, там треба знати англійську, і вся документація, вся офіційна документація будь-якої бібліотеки, вона на англійській мові. І пошукати, погуглити також на англійській мові. Типу, це потрібно, це потрібно вміти і, і знати, як правильно робити. Стосовно гуглити, гуглити також вміти правильно, типу, це, це факт, типу, тобто це потрібно вміти правильно гуглити. Це може звучати смішно, ви там скажете, що я вмію правильно гуглити, але це неправда. <laughs> І гуглити потрібно вчитися ще на момент, на моменті навчання. Тобто, якщо ви щось не знаєте, зразу собі гуглити і правильно гуглити. По ключових словах вводите в список, вибираєте, там перших два завжди реклама, деколи вибиває, деколи ні. Відкриваєте третє, дивитеся і тоді читаєте. Так що гуглити – це сила. Да.
Круто. Паша, які компетенції цінують ай ті-компанії у своїх працівниках?
Ну, скажу чесно, вже коли мене взяли на роботу, вже пройшов деякий час, ну, мені сказав, ну, я, ми, я, ми, в принципі, дружимо всі, так, але той, хто брав, той, хто проводив мене технічну співбесіду, він же, ну, він же middle, і ми так з ним, ну, просто він мені розказував, що були два кандидати. Був я і був ще один хлопець. Ну, цей хлопець е, був, скажімо так, він сказав, що він був технічно за мене сильніший, він вже там десь півроку працював, а то і більше. І цей. Але віддали перевагу мені, а віддали перевагу мені чому? Через те, що я, я більш комунікативний, скажімо так. Мої софт-скіли, я, ну, я багато говорю, я прийду зранку, привітаюся, ну, тобто взяли мене, в принципі, що за мої, за мої софт-скіли мене взяли. І взяли ще мене за те, що я не відмовився ходити на офіс. Тобто вони сказали, вони, ну, поставили переді мною вибір, можеш працювати з дому, ми не проти, але, ну, але ми хочемо, щоб ти ходив на офіс. І, власне, це зіграло вирішальну роль. Ну, будь-який, будь-який розробник, він технічно себе підтягне. З часом, з практикою він буде там щось підівчить. Технічно ви завжди себе підтягнете. А то, як ви себе поводите з людьми, це вже, я вам скажу чесно, це важко перебороти. І з віком воно все стає важче і важче. Так що софт-скіли вам потрібно розвивати. Ну, ніхто не захоче спілкуватися з людьми, які там не вітаються, чи... Ну, це елементарні речі в побуті там.
Паша, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися?
Такі поради, ну, тобто ви для себе маєте чітко зрозуміти, що дороги назад немає. <laughs> Якщо ви почали вчитися, то тільки вперед, тільки вперед, тільки вперед. Ніякого кроку назад, нічого. Просто йти впевнено вперед і до перемоги, до своєї поставленої цілі. До речі, плануйте цілі, прописуйте їх, це допомагає. Ой, стосовно яких порад вам дати? Ну, це що не здавайтеся. Ну, головне, спочатку настройте себе, що буде важко. І коли буде важко, а ви себе настроїли, що буде вам важко, то вам не буде так важко, як воно, <laughs> як воно насправді. <laughs>
А чи був у тебе етап, коли тобі було важко, не знаю, хотів там ноутбук викинути в вікно?
Ні, я ноутбук не хотів викинути вікно, я мишкою по столі товк. У мене так деколи. Ну, просто коли самий кайф в тій роботі, коли тобі щось не виходить, коли тобі довго щось не виходить, і тут тобі бац, і вийшло. Якщо ви хочете і далі розвиватися, то просто навчіться отримувати задоволення від того, що ви робите.
Не зразу буде все получатися, не зразу. Дещо буде за, і за сотим разом не вийде вам, але поступово, крок за кроком, воно все вийде.
Паш, дякую за твої поради нашим студентам, дякую за це інтерв'ю. Дорогі студенти, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемося з вами в наступних випусках. Паш, а тобі бажаю досягнення наступних цілей. Дякую!
Дякую.